Ну що, всіх вітаю. А сьогодні нестандартне відео, бо сьогодні я знову їду у Вінницю. Навіть не у саму Вінницю. Тобто, ну, зупиняюся я у Вінниці, квартира у мене у Вінниці, я зняв. А далі поїду з Вінниці ще у Немирів. Горілка Немирів. Немиров. От саме туди я і поїду. А навіщо? Дивимось далі. А зараз я йду в А Т Б. Треба ще бананчик на ранок взяти. Бо у мене потяг прибуває ще шостої не буде в Київ. Е, швидке приготування я взяв вірмішель. Ну, щось таке на кшталт мівінки. А треба ж закусити ще чимось таким калорійним, ситним. Тому бананчик тут цілком підходить. Багато калію, калорій, ситний. Фух. І треба ще встигнути мені на метро. Нагадую, Харків. У нас комендантська двадцять три нуль нуль. А, громадський транспорт працює, ну, метро саме, до двадцять першої тридцять. Наземний транспорт працює трохи довше, бо треба ж підвозку пасажирів від метро робити, котрі приїхали. А от метро до двадцять першої тридцять, тому треба мені встигнути ще. Ну, я знаю себе, як я у Києві минулий раз наздоганяв поїзд. Ну, як наздоганяв. Прибіг за дві хвилини до відправлення, скочив у нього і все, і ми рушили. Ну що, моя поїздка починається вже. Дивимось далі. двадцять одна двадцять я зайшов в метро. Поки стояв у черзі в А Т Б, пригадав, я забув навушники. Я посидів, подумав, все, я взяв, нічого не забув, ні, нічого. А потім от у черзі стояв і навушник забув. Ну що ж, трошки буде некомфортно. Все, у метро, я встиг.
Ну що, двадцять скільки? Е, двадцять один сорок дев'ять, я вже на вокзалі. Ух, музичка грає. А я швиденько купив собі ще морозиво поласувати. Буду чекати на поїзд. Ага, ага. О, як я чудово вийшов. І одразу мій вагончик тут стоїть. Десятий. Оберіг поїзд. Ну що, до відправлення в мене ще двадцять хвилин. Погуляю, поки я на вулиці. Ще у мене двадцять хвилинок. Що я буду сидіти в жаркому вагоні. Ну все, їдемо. І як завжди огляд. Постіль сьогодні годиться. Санузел. Мило таке, мило таке. Ну, це, я так розумію, санітайзер, так, чи що це? Ну, рідке мило є. Цього поки немає. Навіть туалетний папір є. Так що сьогодні їду майже як треба. Все, вечірнє вмивання і спати. Наступне включення вже з Києва. Ну що, Київ, Київ. Приїхав. Е, що сказати? По-перше, запізнення на сорок хвилин поїзд. По-друге, приколи почались, е, мабуть, вже ну, півгодини як від'їхали. В чому прикол складається? А в тому, що е, зламався кондиціонер у вагоні. От. Я ж не можу без приколів. Ну, я клянусь, ну і так воно було, і це я не вигадую. От зі мною трапляються такі історії Укрзалізницею. Поставте зараз просто на паузу і напишіть в коментарях, що саме відбувалося далі. Ви не вгадаєте.
А відбувалось таке. Кондиціонер мав тільки два режими. Або він вимкнений, або він увімкнений на всю. Тобто була така от морозильна камера у нас. Е, Провідниця там його, ну, ручну просто інколи вимикала. Становилось спекотно, вона вмикала його. Я заліз під, під ковдру. Було дуже холодно. Таке було, ну, років, може, двадцять тому. То ми поверталися з Коктебелю, з Феодосії. І був е, вагон польський. Польща виробляла, а може і зараз виробляють такі вагони. От не так, як ми звикли чотири місця у купе, а там три місця, і вони один над одним. Тобто три, от перше, друге, третє. І була спека, дуже сильна спека. Ми уїжджали, було сорок два, здається. А на сонці там під шістдесят було. І ми уїжджали, було дуже спекотно. Е, і коли, ну, поїхали вже, ну, провідник каже, там, ну, от я як зараз пам'ятаю, провідник каже, е, я зараз кондиціонер увімкну і буде прохолодно. Ну, ми ще пожартували, та от душик прийнять, прийняти. І він, зараз поїдемо, приймете душик. Ну, пожартували. Але насправді так, і два, дві душові кабінки у, у, у вагоні були. І до чого я веду? Те, що вночі ми змерзли. Зупинка була Мелітополь, здається, і зустрілись два поїзда. Наш і котрий йшов у Крим. І от той, що йшов у Крим, люди побачили, що ми спимо під ковдрами, один одного підсаджували, щоб подивитись у вікно, що там чого три полиці, одна над, над іншою, що ми, ну, спимо під ковдрами. Бо, бо навіть вночі було дуже жарко. А ми змерзли. Ну от і я сьогодні підмерз так добряче. Так, що, чекаю свій автобус. Ще щось його немає, не бачу. Ну, здається, я нічого не наплутав. А що тут можна наплутати? Вокзал, пузата хата, все. Чекаю. Невеличка зупиночка. Вон автобусик на задньому плані, який мене везе. Ми у Житомирі. Ну, нічого такого цікавого показувати нема. Десь за годинку маємо бути вже у Вінниці. Ну що, Вінниця, вітаю. Приїхав, висадився. Іду на трамвайчик.
Ну і щось я вже трошечки загубився. Висадили на окружній, а треба... Ну, трошечки я не зорієнтувався. Воно ще тут і пішохідних не було, так треба було перебігти. Незручно трошечки, ну то таке. На трамвайчик зараз. Подзвоню своїй пані Наталі. Пані Наталя, здається, хазяйка квартири. І буду заселятись. Ага, плани трошки змінились. Мене чекають близько дванадцятої, зараз тільки одинадцята. Тому А Т Б і кавуся. З, як... з якимось смаколиком. А не гаяти час, трошки підбадьоритись. Ну, не виспався за ніч. Ще був кумедний, ну так, не кумедний випадок, такий просто випадок. Вийду, розкажу. Все, я вже з круасанчиком, з кавусею. Ось моя кавуся. До речі, А Т Б Вінниця. Е, скільки нас там? п'ять міст, здається, по всій Україні, де є купуй і йди. От Вінниця входить у цей список. Відсканував, додав, оплатив, охоронцю на касі кю ар показав і пішов. Швидко і зручно. Поруч ще Макдональдс. Я його не люблю, зараз покажу. Я його не люблю, але багато хто любить. І в Харкові у нас ще Макдональдс не працює. А тут люди сидять, щось снідають. А потім я он піду, вон трамвайчики стоять. Отуди, отуди на розворотне коло і поїду. Все, я на місці, біля будинку, чекаю пані Наталю. Жарко, дуже спекотно. Що хотів розповісти? В поїзді, що, що за історія ще трапилась. От е, з супутниками так, також мені везе. Я, здається, не розказував. Позаминулий раз, коли я вертався з Вінниці, їхав е- мужичок Ну, років, може, сорок п'ять десь так. Ну, по-перше, те, що він їхав з Вінниці в Харків без постілі, тобто там квиток коштував дев'ятсот гривень, і він з-, е, вирішив зекономити п'ятдесят гривень, набрав постіль, ну, це, по-перше, якось чудно. По-друге, він не знімав шкарпетки, а жара також була. Ви розумієте, які, які наслідки були. І по-третє, е, я не чув гуркіту колес. Ну, це я трошки утрирую, бо він, е, храп такий був. Жутко. Жах. Жахливо. А сьогодні їхав, дівчина їхала, е, ну, може, років шістнадцять, десь так. Я їй зробив зауваження, але, ну, просто ігнор, повний ігнор. Як так і треба. Я думав, вона там їде, ну, до Полтави, там. Ні, потім все ж таки вона постелила постіль, зняла свої чоботи і потім лягла нормально. Ну, фотографію побачили, так? Ну, я зробив зауваження, кажу, дівчина, а дома ти також приходиш і у ліжко до себе лягаєш в чоботах? Просто промовчала, подивилась, промовчала, як так і треба. Ну, таке виховання, мабуть. Що, чекаю, селюсь, їм, відпочиваю і далі в Немирів. А тепер, власне, для чого я саме приїхав у Вінницю, у Немирів. Ну, зараз я у Вінниці вже. Я вчора просто не знімав. А зараз покажу причину справжню. А причина та ось вона. Червоненька, красивенька. Причина під маркою Toyota. Ну, я думаю, вже всі здогадались по цьому кадру. Вийшло ось так. Тепер у нашій сім'ї є ще й Toyota Yaris. А тим часом я вже під'їжджаю додому.
Ну, як додому? Тут, де я зупинився. От, і зараз постало таке питання переді мною, от я вагаюсь, їхати зараз, зараз вже початок першої години дня. З Вінниці мені їхати сімсот п'ятдесят кілометрів. Ну, це ж треба десь зупинитися, щось перекусити, зап-, підзаправитись. Ну, це десять годин майже їхати. Це через Київ, а це обмеження швидкості, це ж не тільки траса. Тому от постало таке питання, що може виїжджати тоді вже завтра вранці, але так не хочеться ото вставати рано, так би я... Ну я ж сова. Я ж звик лягати пізно і вставати пізно. Тому, ну якби не комендантська от з одинадцятої, то я б і не вагався, і поїхав би одразу сьогодні. А так, ну я просто що підпаду під комендантську. І воно і не познімати, а це ще вечір буде, воно ще познімати не пол-, не вийде. Так, от припаркуватися. Де тут припаркуватись? Ну, поїхали у двір. Якщо я там знайду зараз десь місце ще у тіньку, де-небудь стати. Ой. Стати та ніде. Ну. Що по машинці? Це я розповім у наступне включення. Дуже така цікава ця машинка. Ну, я цілеспрямовано їхав її дивитись. Вона така дуже мені сподобалась. Дуже цікавенька. По-перше, це вісімнадцятий рік. По-друге, вона довго стояла. У неї зараз пробіг шістнадцять тисяч кілометрів. Ну це нова машина. Це не скручений, це дійсно шістнадцять тисяч. Це не топлена, це з Німеччини машина. Ого, і тут все зайнято. Стати, припаркуватись ніде, йоханий бабай. О, а от є. Є місце саме для мене. Зараз припаркуюсь.